Так, усім привіт. Їдемо, подивимося на розсадник бур'яну. Це те, що я називаю класичною соєю. Там, де в мене цього року трошечки провтик з бур'янами. Погодка у нас он двадцять дев'ять, третя година дня, двадцять дев'ять градусів. Щось там хмариться, взаді машини валить дуже сильна пилюка. Завжди, коли я їду по цій дорозі, якщо взаді дуже піднімається пилюка, то повинен пройти дощик, який я чекаю, щоб спровокувати проростання потерь ячменя. Зараз тримаємо такий вітер цікавий, все пожовтіло. Реально, ще три дня назад, двадцять восьмого, яка я їхав, коротше, що все було зелене. Ці пару днів суховії, температура тридцять два. Ну, коротше, я називаю такі дні, це війна літо з осінню. Зараз воює осінь з літом. Ну, після таких днів жарких, як я називаю останні дні літа, ну вже сьогодні перше вересня, приходить до нас осінь. Їду зараз трошечки розстроюсь, був на попередніх полях і мене ГМОшної сої. Там все, типа, мені даже аж сильно нравиться. Аж нравиться. Дай Бог, щоб дало зібрати. І зараз їду, в принципі, на класичну сою, де в мене там бур'яну, бляха-муха. Муха-бляха. Подивимося, що там робиться з лободою. Що робиться з лободою. Бо може бути таке, що ми через тиждень, через півтора будемо проводити десикацію іменно цього поля. Тут такий клаптик тридцять чотири гектара. Хто пам'ятає, він такий в мене веселий. Так, здаліка вже бачу, що трошечки починає жовтіти соя. Ну, ще зелена. А лобода гадіна тут росте, блядь, не по дням, а по минутам, блядь. Так, пакета в мене вже хто-то вкрав, де я завжди зупиняюсь, може вітер, може що. Так, зараз наберемося цих грецьків. Вони теж тут так ростуть не гарненько, ці грецькі.
А мать, блядь. Що тут є кусок грицький, грицький. Так, ну що? Ну все так як. Так як. Ну тут під тополями. Самі розумієте, що. Ну що, вже ось допобуріли навіть деякі. Ну а далі розсадник бур'яну, блядь, лобода буде йо-майо. Потрібно тут проводити дисикування. Тут навіть це не обговорюється. Соя якогось чорта положило, класику. Приложило її. Листя починає скидати. В принципі, тут я б не сказав, ну такий дивишся, то поле зелене в лободі. Ну, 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 ну. Класична соя, ну така, тут ще місцями зелена. Ну, зато вже листочки починає деякі підскидувати. Бобами так налила, гарно. Гарно поналивала верхні. Як вам верхні? Ну, не буде такий врожай, як того року. Того року вона була краще, але комбайн покаже. Такі кетюхи зверху, бачите, то, що я боровся. Всі питали, чого я їздив її підживляти. Дивіться, який кетюх, це верхні боби. Це просто зверху. Це не поодиночно, нате, дивіться, бачите? Ну, вона тут її вітер чого-то приложив. Може, за те, що її приложив, то вона, мені кажеться, трошки нижче. Ну, не нижче. Але бобами всипана. Ну, такі в мене, бачите, лобода є. Ну, воно тако дивишся, якби нема, поодиночно. Тому більше. Там того року була ГМОшна. То менше. Так от. Що не сильно там я дуже і розстроївся. І не буду казати, що сильно розстроївся. Не дуже сильно розстроївся. Насію лободи, блядь, на роки собі. Ну, нічого. Того року тут, мабуть, забадяжимо кукурузу. Виберемо ФАО десь триста десять. Цю Словенію, чи я не пам'ятаю. Коротше, якусь цю модну. Я хочу кінський зуб, якщо хто знає, така. Вона червона. Вона не кормова, а вважається зернова. Вона там не блещет сильно урожаєм, там десь по десять тонн, якщо хорошо все склалось для кукурузи, там максимум по одинадцять тонн з гектара.
Її можна молотити. Ну, так як тут теж не було кукурузи вже років вісім, я думаю, вона повинна тут вродити. Так що ми на той рік свої діляночки зменшуємо, на порядок зменшуємо, мабуть, тільки щоб насіння зберегти. І трошечки посіємо соняшника, посіємо кукурузки, і все в нас буде хорошо. Зараз поїдемо ще на ГМОшну сою. Подивимось ще на одну діляночку. Ну, коротше, там був пізній посів. Даже я сказав би так, пізненько. Ну, ця була одна з перших посівів. Це перша соя, яку я посіяв. Класику тут. Зараз поїдемо ще на одну діляночку. Глянемо. Що сьогодні такий об'їзд полів. Ладно, щоб відео було недовге, то ми закінчуємо. Класика. Класична соя. В принципі, по три тони мені дасть. Ну, прийдеться ставити тут решета на зерновий колосовий, щоб лободу просівала. Ну, нічого, зробимо. Сделаємо. Холдинга. Ну, я б не сказав, що набагато більша соя. На місяць раніше моє посіяно. Ну, я б не сказав, що там аж, ну, сохне в них краще, вже жовтовата видно. Щось, ну, у мене ще зеленувато. Ну, на місяць раніше посіяно соя. Ну, у них тут оранка, культивація, походу, все остальне. І, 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 і. Хлопці занесли капець яку заразу, бля. Вон вона, бачите. Ваточник. Причому він скоро достигне, агроном щось не хоче приїхати його сапаліном вирвати, хоча б збити. Тому що треба це зробити. А так, в принципі, що. Всім лайки, підписки, така вона в мене тут лобода. Там краще, тут сюди. Ну, я говорю, не все, я кажу, хлопці, можу зробити. Тут, ну, не моя вина, я вже говорю. Моя вина. Моя вина, треба сваритись, але я добра душа, не хочу сваритись. Просто забудемо на цей рік та й все. Всім пока.